Так, друзі, знаєте, що ми отримали сьогодні? Свіжайшее, свіжайшее. Акумулятор на 8 ампер. Це золото, понімаєте? Це золото. Коли його нема, всім дай. Коли він є, йому нікому не треба. Ну, зараз він у нас є, так що може комусь і треба. Так що дзвонимо, пишемо, замовляємо. От так він буде ось виглядати. Йде він з індикацією. Рік випуска його йде. П'ятий місяць, 2025 рік. Видно? Свіжайший, гарячий, ще не встиг остигнути. І до цього акумулятора у нас таке є предложення. Ви можете купити таку акумуляторну пилочку, як 42 лі, яка кажуть, не працює на них чи ще щось. Дивіться, вставляється чоточко. Кнопочку включили, і все працює. 42 лі, восьмерка акумулятор, і це сама пушка, пилка. Зарядна станція в подарок іде вам. І така пилочка буде <coughs> за 5 чимось тисяч гривень там виходить, не пам'ятаю скільки, треба подивитися. Акумулятор 8 амперний, пилка 42 лі, зарядна станція в комплекті. Тормоз в неї дієвий, це не, бачите, все включаємо, вона не робить. Тобто тормоз, якщо десь у вас щось зажало, ви торк, все рівно примерно. Щолк, вона встановилася. Резкий стоп в неї, вона йде безщіткова, тому вона швидко стає. Так що гарного всім дня і пилочку советую замовляйте, акумулятори так само. Поки є, свіженькі. Ми отримали.